100 кращих розробок дітей з усієї України презентували у столиці. На щорічному конкурсі «Майбутнє України» школярі-винахідники виставили власноруч змайстровані пристрої та машини. Серед учасників обиратимуть найкращого, чий виріб і буде запатентований на практичне використання у науці та техніці. Більше у наступному сюжеті.
Юний дослідник з Харкова В'ячеслав задля створення енергозберігаючого одягу вивчив усі теплові особливості людського організму. Каже, його так званий одяг майбутнього комфортний і в холодну, і в теплу погоду.
Данная одежда будет выглядеть как повседневная одежда, но вместе с тем она будет распределять тепло равномерно по телу.
Киянку Анну на актуальну розробку надихнули останні події на Сході. Аби допомогти військовим, дівчина вирішила створити додатковий захист солдатів від системи залпового вогню. Секрет у магнітах, які вшиваються у бронежилет.
При підльоту осколок від снаряду з системи залпового вогню буде змінювати свою траєкторію і таким чином зменшиться його пробивна спроможність. Тобто він буде летіти не гострою частиною, а притягуватися більш тупою.
Машину для боротьби зі сніговими заметами пропонує один з найменших винахідників. 13-річний Максим з Волині розповідає, свою машину створив удома. За основу взяв стару бензопилу, яку знайшов у гаражі. Втім, самокритично зізнається, снігоочищувач недосконалий, проте економний.
Вона недорога, і якщо машину випускати в серійне производство, вони не будуть такі дорогі. Ми глянули ціни, наприклад, в інтернеті, то там стартують від $900. У нас складають до 1000 гривень.
Юні винахідники представили проекти у різних сферах, але усі ці розробки об'єднує одна мета – вони мають полегшити життя людей.
Діти дивують нас своїми ідеями. От, вони ще поки що не розчаровані тим станом інноваційних, взагалі впровадження інновацій в країні. Вони ще повні ентузіазму, у них ще горять очі.
Переможці конкурсу традиційно отримають дипломи та цінні подарунки, а найкращі роботи ще й запатентують, з надією на те, що в подальшому вони підуть у серійне виробництво. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТVi.